Не так робили наші перші керівники району, тому що от ми з Інною, допустимо, максимально висвітлювали діяльність кожного керівника району. Вже на нашому рахунку їх вже Богу дякувати, так.
І кожен хотів 4.
Що не так робили наші попередні керівники? Чого би ви не повторили, не зробили? І як убезпечити себе від того, що от ми, коли так людину зняли, чи, допустимо, людина пішла з посади, ми сьогодні бачимо, що не всі білі пушисті такі, які вони були на шпальтах газети чи в радіомовленні. Що тут не так? Якщо відкинути партії, партійну приналежність, суто якості керівників, якості роботу, питання, які вирішувалися для громади.
Я даю відповідь, я не вправі, не люблю критикувати, але я порахував би, що мало бути більше прозорості.
Я розумію, так, але уроки, мається на увазі, уроки мусять бути.
Більше прозорості. І я буду жити за принципом, і якщо так станеться, що я все-таки стану головою Ківерцівської РДА, я буду жити за принципом таким, що те, що вони робили погано, закреслити і поставити на тому крапку, а те, що робили добре, примножувати і продовжувати цю роботу. Ну, відповідь може бути там, те, як ви питання задали конкретно, там що, то я не хочу ритися.
Ну, не...
Ви самі, кожен громадянин знає, і ви знаєте, і кожен на собі відчував, якби, всі там моменти, які робилися і так далі. І ми маємо дивитися вперед більше, чим оглядуватися назад. Всі ми знаємо, як було і так далі. І потрібно робити роботу, немає коли там сидіти і довго там моніторити, що, як і так далі. Ми знаємо, які сьогодні є проблеми, ми знаємо, що сьогодні їх треба вирішувати, і ми знаємо те, що сьогодні їх треба вирішувати чим швидше.
Ігор Богданович, дай Боже, щоб не повторилися ті корупційні всякі справи, і щоб район дійсно працював прозоро і керівництво району. Уявімо, затверджені всі справи, ви на посаді голови адміністрації. Кого ви бачите своїми найпершими помічниками?
Я скажу, що в мене велике бажання робити це на конкурсній основі. Це в першу чергу, не на партійних моментах, квотах і так далі.
Квоти не буде, як я поняла.
Я думаю, якщо буде повністю моя воля, я б зробив би так, щоб це було построєно на рівні професіоналізму. Якщо ти професіонал, ти в партії «Батьківщина», «Свобода», «Удар» чи ти позапартійний, абсолютно немає тут значення мати і так далі. Це хіба не принесе користь району?
Дай Боже вам успіхів.
Це тільки такий спосіб має бути. Я рахую, що я не буду там сам собі давати оцінку, але в мене хватить принципів і сили все-таки відстояти іменно таку позицію, а не так, щоб прийшов керувати, тут тобі оцей буде заступник, цей перший заступник, цей буде начальник відділу, на керуй. Такого не буде. Такого я такої роботи не прийму і так далі. Є, так же само ми проведемо, я думаю, швиденько такі, може не такого масштабу слухання по поводу кадрової політики, і вроді би і Луцьк це велике село, і Ківерці ще менше, і тут кожен як на долоні видно, і про кожного можна знати інформацію досить швидко і так далі. Професіонал чи не професіонал, потягне, не потягне. Тобто я рахую, що це мають бути основні принципи, бо часу тут на розкачку там немає. Ми знаємо, що вже яка зараз пора, це весняно-польові роботи, які практично, я не знаю, якщо ще вспіємо в останній вагон запригнути, і таких моментів є дуже багато. Все-таки вже йде закінчення першого кварталу, це вже 25% року, тобто і ви знаєте, що зараз яка ситуація з бюджетом і виконанням бюджету, тобто тут є багато таких моментів, де треба просто буде працювати, і якщо тут ми будемо вибирати, ще там ділити там по партійних, хто що має бути, ну я рахую, що це буде тільки втрата, що треба швиденько прийти і почати працювати.